Ми навчали дівчат і жінок, яким чином вони можуть захистити себе, якщо раптом вони постраждали від будь-якої форми чи прояву ґендерно зумовленого насильства, тобто куди вони можуть звернутися за допомогою, який має бути їх алгоритм дій і хто взагалі їм може допомогти відреагувати і захистити в ситуації насильства. Це важливий тренінг якраз для того, аби жінки і дівчата вони могли зрозуміти, що може викликати дискомфорт або які дії є неправомірними в їхню сторону. І загалом, в принципі, на перших етапах розпізнавати насильство у стосунках, які вони будують.
І я зрозуміла, що я не дуже замислювалася над питанням саме самозахисту до цього, хоча я в житті кілька разів зіштовхувалася з проявами сексуальних домагань і гендерно зумовленого насильства, і це завжди було якось так раптово, неочікувано, і в мене був певний ступор. І коли я побачила таку можливість, що дійсно можна отримати більш ґрунтовні знання і розуміння, як фізично можна протидіяти таким проявам, і в принципі, що треба робити, як реагувати, як взагалі опанувати своє тіло, свою реакцію, то я дуже зраділа.
Навички, які їм надавалися на тренінгу, вони і спонукають до того, щоб дівчата і жінки не терпіли таку поведінку в свою сторону, а навпаки, вміли себе захищати і могли спокійно, навіть якщо дуже важко, але виходити із насильницьких нездорових стосунків.
Дуже багато цікавої інформації, дуже приємна компанія на сьогодні зібралася і дуже класно пояснює нам модератор нашої зустрічі всі моменти, і ми обговорюємо все це, і досить, до речі, інтерактивно це проходить.
Було більше емоційного спілкування і діалогу між нами.
Тренінг закінчився в такій прям максимально теплій і дружній атмосфері, тому що дівчата, вони і обмінялися контактами між собою, вони просто відчули і спільні цінності, спільні життєві орієнтири, що дало їм змогу будувати дружні стосунки, я сподіваюся, в подальшому. Для мене була якась така дуже особливо інтимна і цінна атмосфера тренінгу, тому що ми Дуже багато говорили про особисте, особисті історії, і в той же самий час ми були в якомусь такому руслі однодумок, коли ми дійсно всі розуміли, що насильство – це недобре, так не має бути, і жодна людина не має потерпати від насильства, і тому якраз ми докладаємо максимальних зусиль, щоб виходити з таких стосунків, щоб боротися з насильством. І загалом класно, що просто такі дівчата в нашій країні є.